Христос посеред нас. Дорогі брати та сестри, у сьогоднішньому святому письмі для кожного із нас є глибокі слова істини. Приносили до нього і немовлят, щоб Господь доторкнувся до них. Учні ж докоряли Ісуса, проте Він сказав: «Пустіть дітей, щоб приходили до мене, і не забороняйте їм, бо таких Царство Боже. Істинно кажу вам, хто Царства Божого не прийме, як дитя, той у нього ніколи не війде».
Сьогодні Свята Православна Церква велично прославляє блаженного Василія, Христа ради Юродивого, московського чудотворця. Святий чудотворець народився у грудні тисяча чотириста шістдесят дев'ятого року у Москві. Ще у шістнадцятирічному віці юнак почав тернистий шлях юродства. І в спеку, і у лютий мороз ходив він оголений і босий по вулицях міста. Незабаром жителі визнали у ньому юродивого чоловіка Божого, який викриває неправду. Відвідуючи корчми, блажений бачив зерна добра в занепалих людей і підкріплював їх ласкою. Очистивши великими подвигами і молитвами свою душу, блаженний Василій сподобився дару передбачення. У тисяча п'ятсот сорок сьомому році він передрік велику пожежу Москви, а своєю молитвою погасив і пожежу в Новгороді. Не боявся викривати святий і сильних світу цього. Одного разу викрив царя Івана Грозного за те, що він під час богослужіння був зайнятий думками про будівництво палацу на Воробйових горах. Провівши сімдесят два роки у подвизі юродства, блажений Василій відійшов до Господа у віці вісімдесят восьми років. Його тіло було поховано в прибудові Троїцького храму, який разом з собором Покрова став у народі іменуватися храмом Василія Блаженого, а його прославлення відбулося другого серпня тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмого року.
Нині із Днем Ангела ми сердечно вітаємо усіх чоловіків, які мають імена Степан, Василій та Никодим. Возлюблені, кожен прожитий день приносить нам як радість, так і скорботи. На жаль, життя людини неможливе без скорбот. Проте в різних обставинах не забуваємо утішати себе словами преподобного Антонія Оптинського. Чим більше скорбот тут понесемо, тим легше увійдемо у вічне Царство Боже.